Розпаковочка. Пішли матеріали. Це в нас термоплівка на тату-принтер. Це захисна плівочка. Так, олійка для татуювання. Це замість вазеліну. О. Це загоююча плівочка татуювання. Це захисна у нас це защитка для тату-машинки. Нам прийшли голочки всякі різні, лайнери для фарбування, для тушовок. Це в нас тут гельчики ранозагоюючі. От, на перші дні клієнту дарувати. Так. І ще в нас прийшли проколювати вушки, одноразові боксики. Проколов, викинув, чудово.